Це моя перша медаль, коли був чемпіонат області Житомирської, і я зайняв перше місце. І ще десь в дев'ятнадцятому році це перша медаль, ну, своєї номінації, сімдесят плюс було.
сімдесятидев'ятирічний Михайло Кучевський займається велоспортом та бере участь у спортивних змаганнях. Велоспортом захопився у дві тисячі вісімнадцятому році, коли відвідав велодень у Житомирі.
Мене так потягнуло туди до, на передній план, і там побачив гонщиків в таких гарних костюмах, таких, і велосипеди такі у них легенькі. І до тренера підійшов, мені дали жилетку, щоб я з ними разом їхав. Приїхали вже на, на фініш, ну і вже там нагородження йдуть, все. І я тако став дивитися на його велосипед, він їхав, американський Скотт. Так дивлюся, так очима поїдаю його, і він мені каже, якщо ви хочете займатися велоспортом, вам треба мати такий велосипед.
Придбавши велосипед, Михайло почав тренуватись. У червні дві тисячі дев'ятнадцятого року він взяв участь у чемпіонаті України та разом зі своєю командою посів перше місце.
У дев'ятнадцятому році моя перша медаль на Київській сотці, сто кілометрів. Для того, щоб поїхати на Київську сотку, я зробив десять раз, п'ять раз на Кочерів п'ятдесят кілометрів і назад. І п'ять раз на Довбуш, на Град-Волинськ, п'ятдесят туди і назад. І я був підготовлений вже.
Секрет хорошої форми в сімдесят дев'ять років – це тренування та правильне харчування, каже Михайло Кучевський. Він щоранку робить зарядку, не їсть м'яса та хліб, а натомість віддає перевагу каші.
Треба тренуватися обов'язково. У мене є станок для преса, я делаю пресс, тому що треба, щоб мишці були. Ну і жим лежа делаю, все. Я веду такий образ життя спокійний і буду і завжди в оптимізмі. Ну і молюся.
Окрім велоспорту, Михайло захоплюється декламуванням віршів.
Я собі купив на день народження, купив цвіт.
Завжди любив читати та брав участь у художніх виставах ще з дитинства, каже чоловік.
Це дружина дала мені тисячу, і я все зібрав. Я получаю задоволення, що мене слухають. Просто і я буває, що так, коли так входиш в цю роль, що навіть сльози, але не можна сльози артистам плакати. Треба так читати, щоб люди плакали. Моє дитя таке, знаєте, вона їхала.
Михайло Кучевський також займається фотографією. У сімдесят років чоловік організував першу фотовиставку.
А якщо б я не, не подивився? Я хочу на свої вісімдесят років от, зробити фотовиставку, так як я являюсь спілкою фотохудожників України, я веду, в мене вже є, підбирає матеріали. От. Я би хотів би, звісно, воєнну тематику, бо я такий, ну, таке діло не вийшло. Але в мене будуть там люди, в основному люди будуть.
У майбутньому Михайло планує взяти участь у чемпіонаті світу з велоспорту в Австрії. Каже, що один із його суперників вже брав участь у змаганнях, але не приніс Україні перемоги.
Я вже готовлюсь на чемпіонат світу. А чого мене так затягнуло в Австрію їхати? Тому що цей, який Ігнатій, йому вісімдесят сім лет, вісімдесят сім років, і коли йому було, ну, это, як і мені зараз, сімдесят дев'ять, його запросили на, на чемпіонат світу в Австрію. І він там зайняв дев'ятнадцяте місце. Ну, мені так якось так вийшло, як це так в Україну дев'ятнадцяте місце. І це я готуюсь зараз, тренуюся, і обов'язково я попаду в десятку.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.